Днями видання «Економіст» написало про те, що наступною ціллю російських окупаційних військ в Україні може бути місто Запоріжжя, і росіяни можуть активізувати наступ у напрямку цього обласного центру, про що зараз будемо говорити із начальником Запорізької обласної військової адміністрації Іваном Федоровим. Пане Іване, дякую, що завітали до нашої студії.
Вітаю вас, пані Яно.
З якими ви емоціями читаєте ці повідомлення The Economist, причому там було посилання на високопоставленого українського чиновника? Чи бачите ви уже ознаки того, що росіяни готують наступ на Запоріжжя?
Для того, щоб не сіяти паніку, мені складно коментувати, чи бачу, чи не бачу, володіючи досить широким спектром інформації, але я вважаю, що запорізький напрямок завжди був для ворога одним з пріоритетних напрямків, не дивлячись на те, наскільки інтенсивними чи неінтенсивними були бойові дії. Ми з вами часто спілкуємося, і триста, чотириста, п'ятсот обстрілів на добу в Запоріжжі – це звична, звична статистика, яку ми, на жаль, кожного дня констатуємо. Останні півтора місяця ми бачимо тенденцію про те, що ворог все частіше почав обстрілювати Запорізьку область кабами, як обласний центр, так і передмістя. Кожного дня ми фіксуємо, що на Оріхів, Малу Токмачку ворог скидає щонайменше з десяток кабів на день для того, щоб зрівняти наш Оріхів з лиця землі і таким чином зачистити, як ворог вважає, для себе територію. Хоча б насправді Оріхів був непридатний для життя вже останні майже два роки. Тож, на мою думку, наразі ми маємо сконцентрувати увагу на наступному, яким чином допомогти нашим військовим. Саме на цьому концентрується наша команда спільно з військовим керівництвом, зі спецслужбами. Ми проводимо чітку роботу, як допомогти нашим, нашим військовим відбити можливу атаку ворога, або допомогти настільки, що ворог навіть і не думав йти в запорізьку сторону. Тож сьогодні це в першу чергу про фортифікацію. Фортифікація на сьогоднішній день на території Запорізької області одна з найкращих в нашій державі. І це не е, моя думка, це думка безпосередньо військового керівництва, яку ми отримали після чергової інспекції. Друге, е, сьогодні є е, величезна потреба в наших е, військових, в силах безпеки і оборони, в літальних апаратах, розвідувальних дронах, еф пі ві-дронах. І також ми регулярно закриваємо цю потребу. Остання передача була вчора, наступна передача буде найближчими декілька днями, і це також робиться. Також, звичайно, сьогодні будуються і робляться непроїзними і непролазними для ворога території Запорізької області, там, де він буде намагатися, може щось робити. Тож це також робиться. Тож я концентрував би свою увагу на тому, щоб ми допомогли військовим відбити будь-яку атаку, а не на оцінці The Economist, тому що їм насправді легко оцінювати, знаходячись в країнах, де немає війни. Тож ми маємо допомагати військовим абсолютно всі, і всі маємо бути вовлічені в цей процес настільки, наскільки можливо.
Угу. Ви згадали про атаку кабами.
Регулярними вже стали обстріли самого Запоріжжя кабами. Як це вплинуло на життєспроможність міста?
Звичайно, вплинуло. Ми розуміємо, що сьогоднішній день в нас більш ніж вісімсот приватних будинків пошкоджено, десятки приватних будинків зруйновано, двадцять п'ять багатоповерхівок пошкоджено, одна багатоповерхівка зруйнована, ще одна настільки пошкоджена, що нам буде легше її повністю знести та побудувати на цьому місці ж нову. Тож я хочу, щоб собі уявили, да, місяць, за місяць майже тисяча будинків, яка потребує ремонту, а в нас до початку зими залишилось менше місяця. Тож ми маємо зробити все можливе, щоб за цей місяць відремонтувати покрівлю, вставити вікна, зробити придатними для житла будинки, відновити мережі там, де вони пошкоджені на сьогоднішній день. Саме на цьому сьогодні сфокусована наша увага. Але найбільша цінність – це люди. Страждають люди, ворог вбиває людей як на прифронтових територіях, так і в Запоріжжі. На сьогодні на ранок від масових обстрілів продовжують перебувати ще десять людей.
Угу.
За вчорашній день двоє виписані, але ці десять людей, їм надається постійна медична допомога нашими героїчними лікарями, які рятують людей за декілька хвилин після ворожого обстрілу. Тож, на жаль, так ворог погрузив нас в нові реалії місяць тому. Ми справимося, ми вистоїмо і точно не дамо ворогу права розсуждати про те, що з Запоріжжя всі виїхали, що не місце непридатне для життя. Звичайно, мешканці почали жити трохи по-новому, реагуючи на повітряні тривоги, відслідковуючи інформаційні канали, ще яка саме загроза, і, звичайно, більше знаходитись в укриттях.
З приводу укриттів, як просувається будівництво мобільних укриттів, облаштування тих, що є, і взагалі які у вас є ідеї, зокрема з приводу приватного сектору щодо укриттів?
Що стосується мобільних укриттів, буквально в середу була сесія Запорізької міської ради. Нарешті прийняті всі нормативні документи щодо розміщення мобільних укриттів на території міста Запоріжжя. Я сподіваюся, що вже найближчі тижні-місяць будуть масово починати встановлюватись мобільні укриття на території міста Запоріжжя.
Угу.
Ви абсолютно правильно говорите про те, що в приватному секторі це одна з найбільших проблем. Але давайте об'єктивно розсуждати, неможливо встановити відповідну кількість укриттів в приватному секторі. Для мене був явний приклад одного з будинків в Шевченківському мікрорайоні, де, куди я прибув буквально через півгодини після прильоту, коли мешканці в погребі після початку тривоги ночували, і це саме їм дозволило вижити, так як їх будинок був вщент зруйнованим ворожим кабом. Тож я думаю, що приватний сектор ми будемо допомагати мешканцям за їхній, їхніми силами, але за наші частково кошти, частково будівельні матеріали облаштовувати укриття. Що стосується багатоповерхового сектору, то так, звичайно, проводиться нами робота і а, в тій частині, щоб а, голови О С Б Б і відповідальні за укриття тримали відкритими укриття. Це є також проблема, коли укриття є, але воно закрите.
Також приводити до ладу ті укриття, які є на балансі наших комунальних підприємств, а також будувати нові. Так само той приклад, коли ми будуємо підземні школи, ми чітко розуміємо, що це по великому рахунку величезне укриття на тисячу чотириста квадратних метрів під землею.
Як атаки кабами вплинули на навчальний процес? Тобто підземні школи є, частина функціонує, але дітям треба туди дістатися. І не для всіх це перейти в сусідній, через дорогу в сусідній квартал.
Тиждень тому, на минулому тижні, в минулу п'ятницю, в мене була зустріч з батьківськими колективами різних шкіл міста Запоріжжя. Предметом було аналіз, як півтора місяці, трохи більше ніж півтора місяця відпрацювали школи в освітньому просторі офлайн. Які питання задають батьки? Ми хочемо більше, будуйте більше.
Угу.
Нам потрібно більше комфортних та безпечних умов для наших дітей. Так, ми боїмося. Хто надасть гарантію, що від будинку до школи дитина буде ціла? Ніхто не надасть. Війна йде, це об'єктивно. Але можемо надати гарантію, що коли дитина буде знаходитись в укритті в школі, то це значно безпечніше, ніж на восьмому поверсі багатоповерхового будинку. Тому ми бачимо запит від батьків, що вони за офлайн освіту. В цифрах це від е, сьогодні, е, наступні цифри на нас на сьогодні. Кожного дня від дев'яти з половиною тисяч до десяти з половиною тисяч дітей в Запоріжжі ходять фізично до школи офлайн. Всього приблизно п'ятдесят тисяч. Тож наша така мрія до наступного навчального року забезпечити всіх дітей, хто бажає, можливістю ходити до школи офлайн.
Угу.
І ми це будемо прагнути робити.
А як із садочками ситуація?
З садочками значно складніша ситуація, тому що ми розуміємо, маленькі діти два-три рочки, їм в підземеллі знаходитись значно складніше.
Так.
Тому ми відкрили на сьогоднішній день сімнадцять дитячих садочків, але туди дитину можна відвести лише на три години, тому що є санепіднорми, коли не більше ніж три години може дитинка малого віку перебувати в укритті. Тому так, сімнадцять садочків розпочали роботу, також з, цієї, з цим напрямком ми будемо працювати, але це більш про соціалізацію дітей, ніж про можливість працювати батькам.
Угу.
Тому що якщо на три години ти привів, через три години ти маєш забрати, це також складний процес.
Як просувається підготовка до опалювального сезону? До чого жителям Запоріжжя та області, частини Запорізької області, яка підконтрольна українському урядові, готуватися цієї зими?
Я всім говорю, що ми маємо готуватися до того, що електрики не буде взагалі.
Угу.
Може, це не подобається, тому що ми оперуємо такими категоричними речами, але давайте готуватися до найгіршого, да?
Ну, краще підготуватися до найгіршого сценарію, так?
Давайте готуватися до найгіршого, буде краще, буде супер. Що означає готуватися до найгіршого? Ми аналізуємо, що може не бути централізованого електропостачання на нашій водонапірній станції. То що ми маємо зробити? Ми маємо двічі зарезервувати, встановити один генератор та другий генератор. Також, що стосується теплопостачання, на всі великі котельні міста Запоріжжя і Запорізької області, як, наприклад, Вільнянську, також є централізоване опалення, будуть встановлені когенераційні установки. Перші запрацюють вже в грудні цього року.
Чому є затримка, чому не до початку опалювального сезону? Тому що ми розуміємо, що Україна величезна країна, і сьогодні в нас є шалений попит на когенераційні установки. Жодне виробництво в світі не здатно покрити потреби величезної держави України. Тому наші партнери, і також ми розуміємо, що в нас грошей немає, ми звертаємося до наших партнерів, будь ласка, придбайте для нас. Наші партнери нам фінансують, для нас придбали. І вже п'ятнадцятого листопада перші когенераційні установки будуть на території міста Запоріжжя. Підключення, ми сподіваємося, займе до місяця.
Угу.
Тож ми зарезервуємо це. Також, що стосується звичайних генераторів. Як в школах, так і в лікарнях. В усіх є вже генератори, які будуть здатні забезпечити електропостачання для освітнього процесу, так і для надання медичної допомоги. Також завдяки нашим партнерам тридцять тисяч родин в прифронтових територіях отримали матеріальну допомогу в сумі двадцять тисяч гривень або а, паливні матеріали для обігріву своїх будинків. Це могли бути пелети, брикети, дрова, вугілля, щоб при фронтовій території, там, де майже немає світла, немає води, то вони могли забезпечити себе теплом. Також на сьогоднішній день ми виграли велику кількість грантів на встановлення сонячних батарей на території наших здебільшого лікарень. І це також, цей проєкт не про сьогодні, а про березень наступного року. Але, е, вибачте, але вже сьогодні маємо готуватися і до наступної зими також, а не жити в парадигмі, що це остання складна зима, а потім все буде як і раніше. Тож ми готуємося і стандартно готові на сто відсотків, і нестандартно продовжуємо набирати потужність нашу в регіоні.
Я днями побачила, як на мене, тривожні дані про те, що збільшується кількість українців, які повертаються на тимчасово окуповані території. З різних причин, але тим не менше люди ухвалюють для себе таке рішення. Чи бачите ви таку динаміку по Запорізькій області? Чи збільшується кількість тих, хто повертається в тимчасово окуповані Бердянськ, Мелітополь, інші міста?
Запорізька область, я думаю, що одна з найбільших по кількості В П О сьогодні на душу населення. Кожен п'ятий мешканець Запорізької області – переселенці. Звичайно, за два з половиною роки велика кількість переселенців вже починає себе вважати місцевими мешканцями Запоріжжя. Це зрозуміло. Чи бачу я тенденцію повернення на тимчасово окуповану територію? На жаль, ми маємо визнати, що така динаміка, вона існує. Вона не настільки глобальна, наскільки ми можемо прочитати в засобах масової інформації. Це не тисячі людей. Не тисячі людей. Але динаміка є. Чому? Тому що одна з основних причин – це житло. На сьогоднішній день для переселенців ми не змогли надати реального комфортного механізму, як надати житло. Для людини житло – це важливо. З житла розпочинається її соціалізація, робота, думки про майбутнє. На жаль, на сьогодні це питання не вирішено.
Хоча буквально днями в нас була зустріч з В К Б О О Н, і ми е, точно вже знайшли механізм, яким чином ми перші сто квартир в Запоріжжі зможемо передати переселенцям в наступному році. Але це буде такий пробний шаг, який ми зробимо для того, щоб показати переселенцям, що точно про вас держава дбає, партнери дбають і ви будете з житлом.
Пане Іване, дякую вам за те, що сьогодні до нас завітали. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.